Якою ви бачите нашу країну через п'ять років?
Українці стануть більш свідомими щодо своєї історії, культури і мови, почнуть по-справжньому шанувати, вивчати та поновлювати традиції, перестануть цуратися свого.
Україна обов'язково переможе, ми будемо незалежною, процвітаючою країною в складі Є С. Звичайно ж, відбудуємо інфраструктуру, знищену Росією.
Відновлена країна з цілою інфраструктурою та покращеною економікою.
А українці більше фантазуватимуть та знатимуть, що немає нічого неможливого.
В даний момент в нашій країні щось дуже складно планувати, але я вірю, що ми переможемо, відновимо економіку, відбудуємо міста та почнемо жити нормальним життям та забудемо про це все як про страшний сон.
Що зміниться за ці п'ять років?
По-перше, уявлення про війну. Ми всі сподіваємося на нашу перемогу і будемо пишатися тим, що виграли проти геноциду зі сторони Російської Федерації. Ми повернемо наші окуповані території і зміняться торгівельні шляхи.
Менталітет народу та ставлення до української культури.
На мою думку, за ці п'ять років ми відновимо економіку, відбудуємо міста та почнемо жити нормальним життям.
Про що ми будемо мріяти?
Щоб ця війна поставила крапку більш ніж трьохсотрічній боротьбі українців за свою свободу та незалежність, щоб імперія розпалася, а весь світ зрозумів, що таке Росія.
Про відновлення всієї інфраструктури, про вихід економіки на новий рівень, про новий рівень життя в Україні. Також будемо мріяти, аби нас знали не через страшну війну, а аби нас знали як процвітаючу туристичну країну.
Досягнення нових вершин.
А про те, що й раніше, але тепер точно знатимемо, що все в цьому житті здійсненно.
На мою думку, ми будемо мріяти про благополуччя та щастя кожної людини.
Що змушує вас вірити в перемогу?
Єдність та взаємодопомога українців, як усі гуртуються заради спільної мети і роблять усе можливе заради перемоги.
Сміливість наших воїнів, наполегливість українців, бо загалом українці сильний духом народ, який робить усе можливе задля нашої перемоги. І, звичайно ж, підтримка з різних країн.
Сила духу та незламність українського народу.
Збройні сили України.
В перемогу змушують вірити військові, волонтери і всі інші люди, які підтримують економіку та фронт нашої країни.
Які нові традиції з'являться в українців?
Українці почнуть вшановувати пам'ять полеглим бійцям.
Популяризація українського контенту.
А вшанування пам'ятних дат та велике святкування Дня Перемоги.
На мою думку, залишиться хвилина мовчання кожного дня о дев'ятій нуль нуль.
По-перше, ми будемо святкувати наш новий день незалежності і вже нашої справжньої незалежності. Також можуть з'явитися монументи, присвячені Збройним силам України, яким ми будемо постійно вшановувати пам'ять.